І я пізнаю світ, урок п'ятдесят четвертий, тиждень шостий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – дослідження розмірів фізичних тіл, речовини з атомною будовою. На початку нашого уроку перегляньмо невеличкий відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом з дошкільнятами з Альфа Центаври вимірювали розміри різних фізичних тіл. Кожен записував результати вимірювань зручним для себе способом. Між дітлахами виникла суперечка про те, чий спосіб кращий. Щоб її вирішити, ми звертаємося до вас, справжніх знавців фізики.
І сьогодні ми спробуємо допомогти дошкільнятам. Відкрийте, будь ласка, для початку сторінку тридцять дев'ять. За допомогою лінійки виміряйте розміри цього фізичного тіла. Поставте відео на паузу і за допомогою лінійки виміряйте розміри ось оцих сторін, там, де у нас показано стрілочками, тільки вимірюємо не самі стрілочки, а вимірюємо безпосередньо розміри самого фізичного тіла. Тепер давайте перевіримо. Отже, висота у нас чотири сантиметри. Так, ми результати записуємо у клітиночки. Ми можемо повернути зошит і записати чотири сантиметри. Ось тут у нас яка буде відстань? Так, тут у нас буде відстань у два сантиметри. А ось тут також відстань у два сантиметри. <coughs> А скажіть мені, будь ласочка, а ось тут яка буде відстань? Так, також буде чотири сантиметри. Отже, сьогодні ми з вами пробуємо вимірювати розміри фізичного тіла, а саме довжину, висоту та ширину. Попрацюємо з вами із наступним завданням. Повертаємося на тридцять першу сторіночку.
Розгляньте рисунок нижче. Прочитайте опис дослідження розмірів фізичного тіла та вставте пропущене. Довжину, висоту та ширину фізичного тіла виміряли за допомогою лінійки. Його довжина становить, так, довжина, пам'ятаєте, це в нас найбільше, становить шість сантиметрів. Так, висота де в нас буде? Так, це те, що у нас угору, ось ми бачимо зображено ніби рожевим кольором, ось чотири ребра. Це висота. Висота яка в нас буде? три сантиметри, так. І ширина, подивимося, зеленим кольором у нас зображено. Так, три сантиметри. А тепер спробуємо з вами заповнити таблицю вимірювань фізичного тіла, уписавши значення відповідних розмірів. Отже, довжина в нас шість сантиметрів, висота, так, висота в нас три сантиметри і ширина також три сантиметри. Перегортаємо нашу сторіночку, сторіночка тридцять друга. Прочитаємо з вами розмову дошкільнят та розглянемо малюнок. Розкажіть, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Виміряйте та запишіть розміри фізичних тіл. Треба намалювати фізичні тіла та вказати їхні розміри на малюнку. Так, ми це можемо зробити. Краще все детально записати, а розміри вказати в тексті. Ні, зручніше спершу скласти таблицю, а відтак записувати до неї результати вимірювання. Так, також нам буде цей спосіб зручніший. Тобто ми можемо зробити висновок, висновок, що для того, щоб виміряти і записати розміри фізичних тіл, перш за все нам потрібна невеличка таблиця, так, де ми з вами складемо довжину, висоту, ширину безпосередньо самого фізичного тіла. А якщо у нас намальований малюнок, то ми це можемо зробити за малюнком. І саме зараз ми з вами спробуємо підготувати таблицю для запису вимірювань розмірів ось цього зображеного фізичного тіла. Напишіть у таблицю назви відповідних розмірів. Спробуємо з вами виміряти розміри цього фізичного тіла. Так, це в нас буде висота, ось це в нас висота. Так, ширина і довжина. Ну що ж, давайте спершу виміряємо висоту. Виміряйте, будь ласка, за допомогою лінійки. Скільки в нас буде висота?
Так, висота в нас становить три сантиметри. Так ми з вами і запишемо першу колоночку висота, другу колоночку три сантиметри. Тепер ми з вами можемо виміряти довжину і ширину. Отже, виміряємо з вами ширину. Ширина в нас, так, два сантиметри п'ять міліметрів. А до, довжину, довжина в нас також два сантиметри п'ять міліметрів. Тобто тут ми можемо сказати, що у нас висота трішки більша, ніж ширина і довжина. А як ви думаєте, чому заздалегідь підготовлені таблиці для запису вимірювань фізичних величин зручно використовувати під час проведення дослідів? Так, тому що до таблиці ми можемо з вами відразу записати, як тут ми зробили висота, і відразу безпосередньо саму величину, ширина і саму величину, довжина і саму величину. А які в нас атоми за розмірами? А як ви думаєте, чи можна порівняти цю маленьку частинку речовини із відомими вам предметами? А як вдасться це зробити? Порелаксуємо з вами під час перегляду відеофрагмента і перевіримо одночасно здогадку. Увага!
Коли ми хочемо дізнатися розміри певного предмета, ми порівнюємо цей предмет з відомими для нас предметами або величинами. Добре, якщо ваш предмет можна виміряти за допомогою лінійки і дізнатися його довжину, висоту чи ширину. Однак, якщо він дуже-дуже маленький, скажімо, це атом, як нам зрозуміти, якого він розміру? Науковці вигадали цікавий спосіб дізнатися більше про його розмір. Для цього уявімо грейпфрут. Він, як і кожне фізичне тіло, складається з маленьких частинок – атомів. Атоми такі маленькі і їх так багато, що ми не можемо їх побачити. Але якщо припустити, що кожен атом у грейпфруті – це ягідка чорниці, то уявний грейпфрут збільшиться до розмірів планети Земля.
Чи це не дивовижно? Тепер ми зрозуміємо, яка це маленька частинка.
Отже, скажіть мені, будь ласка, так як можна порівняти маленьку частинку речовини із, наприклад, великим предметом? Дуже добре. На сторіночці тридцять третій ми попрацюємо з вами із невеличкою інформаційною довідку, довідкою та поглибимо наші знання про атоми. Прочитаємо цю довідку разом із диктором. Увага!
Атом – найменша частинка речовини з атомною будовою. Ця речовина ніби складається з однієї гігантської молекули. Атоми в ній міцно зв'язані один з одним. Саме тому деякі з речовин, що мають атомну будову, дуже тверді. Наприклад, графіт, алмаз та всі метали.
Отже, скажіть мені, будь ласка, що таке атом? Дуже добре. Розгляньмо з вами ось якраз приклад моделі речовини з атомною будовою. І на наступному якраз завданні на, за допомогою ось таких трьох рисуночків позначте ті рисуночки, на яких зображено модель речовини з атомною будовою. Так, це у нас перший малюночок і третій малюночок, так. Поміркуйте, чому алмаз та графіт, речовини, що складаються з тих самих атомів, не схожі між собою? Моделі цих речовин у нас зображені на рисуночках. На першому рисунку модель алмаза, на другому модель графіту. Давайте ми з вами переглянемо безпосередньо три де моделі цих речовин. Отже, перша три де модель – це у нас модель алмаза. Ось ми можемо з вами побачити об'ємну модель алмаза саме із атомною будовою. А тепер давайте з вами переглянемо три де модель зображення графіта із атомною будовою. Увага!
Ось можемо побачити, що це в нас об'ємна модель графіту з атомною будовою. І зараз ми з вами безпосередньо виконаємо практичне завдання. Виконайте творче завдання від АІ. Виліпіть з пластиліну модель речовини з атомною будовою, яка зображена на рисунку поряд. Хто мені скаже модель якої речовини з атомною будовою ось на цьому рисуночку в нас? Так, модель алмаза. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!